Фантастичне підкріплення. Гелікоптер із Колумбії тепер в Україні. Такого ще не було. З ним робота проводитиметься навіть вночі. Швидкість і точність – це все про цей борт. Західна авіація аплодує. Як виглядає перша пташка такого класу в строю української розвідки? Дивіться прямо зараз.
Американський гелікоптер, на якому тепер будуть працювати воїни Головного управління розвідки.
Медичний гелікоптер Сікорський С-76 «Альфа» призначений для гуманітарних місій та медичної евакуації. Борт поповнить парк санітарної авіації. Цей вертоліт зі свого флоту Україні передала канадська компанія Helijet International у партнерстві з канадськими та українськими організаціями.
Це дуже крута історія, коли вертоліт Сікорський повертається в місто Ігоря Сікорського для того, щоб допомогти нашій перемозі.
Раніше гвинтокрил транспортував пацієнтів у Британській Колумбії. Нині ж буде доставляти наших поранених бійців до шпиталю.
Буде рятувати і наших співробітників, співробітників сил спеціальних операцій.
Протягом року організації співпрацювали з Helijet, щоб організувати доставку гелікоптера до України.
We're very proud and we're very honored.
Ми дуже пишаємось бути частиною кампанії по збору на цей гелікоптер Сікорський С-76 до вашої країни. Ми вдячні за цей досвід.
Це гвинтокрил, який буде служити в медичній евакуації цивільних і військових. І для того, щоб це сталося, ми запустили величезну краудфандингову кампанію. Це був найбільший різдвяний подарунок від українців діаспори людям України.
На борту цього вертольоту можна проводити операції, виконувати завдання як вдень, так і вночі.
Все медичне обладнання, там є дефібрилятори, є штучна вентиляція легенів, є повністю набір для того, щоб лікарі працювали під час медеваку. Найбільш така характерна риса – це обладнання киснем.
Екіпаж складається з пілота, капітана та 4 лікарів.
Два легко або три легко поранених людини ми можемо пересувати, якщо вони не потребують спеціального міста для того, щоб вони знаходилися або в коконі, або щоб лежали на ношах.
В умовах бойових дій такі гелікоптери вкрай потрібні.
У 22-му році на операції «Остров Зміїний» ми столкнулися з тим, що в нас було багато поранених. Під час штурму було багато поранених. На жаль, не було такої складової в військах, як спеціалізований отряд медевак.
Тож у ГУР вирішили таки створити. За приклад взяли підрозділ в американській армії «Піджеї», де досвідчені спецпризначенці водночас є лікарями. І цей досвід хочуть передати у ЗСУ.
Я сподіваюся, що цей борт допоможе нам Зрушити аеромедичну евакуацію в нічний час, що може бути навіть безпечніше.
За час повномасштабного вторгнення воїни підрозділу врятували сотні людей.
Це дуже мотивує бійців. Якщо він знає, що поруч стоїть наш гелікоптер, ми літаємо днем, ночі, при поганих метеоумовах ми їх витягнемо, ми їх спасемо.
Гвинтокрил огляне інспекція ГУР і С-76 відправиться у зону бойових дій рятувати якомога більше життів. Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Бахмут став містом привидом. ЗСУ продовжують віддано тримати оборону. Росіяни ж оплакують шалені втрати. Українські дронарі показали, яка ситуація там зараз. Значні руйнування, а подекуди повністю знищені вулиці із будинками. Ці кадри облетіли мережу. Не пропустіть їх і ви.
Путінська армія знову полізла на Дніпропетровщину. Просто зараз запеклі бої. Фронт кипить. Ліквідація ворога у прямому ефірі. Земля палає від такої кількості боєзіткнень. В окупантів жодного шансу, тільки відплата. Не пропустіть, це треба бачити.
Орки тянуть свого 300-го, якого добили. Зараз вони в кусти, ми відправляємо зброси.
Фруктові сади Донеччини стали полем бою на цій ділянці фронту.
Штурмова група з 7 осіб рухається до наших позицій. Зараз на них вилітають.
7 – це чимало, кажуть бійці. Мета цих ворожих солдатів – будь-яким способом дійти до позицій нашої піхоти, хоч комусь із штурмовиків.
Кажу, вони накопичуються, накопичуються, а потім роблять ривок. Накопичуються і одразу на всіх сторонах питаються прорватися.
Вони йдуть вперто, кажуть армійці. Навіть пораненими намагаються просуватись. Таке враження, що для них немає дороги назад, кажуть наші бійці. Оператор пілотів показує тому доказ. Вночі, коли відбивали такий самий штурм, один з поранених окупантів навіть не спробував викликати евакуацію. Вибрав інший шлях.
Видно, як він лежить, перевертає автомата зараз.
Перед цим на нього скинули три скиди, його достало, він ще вирішив застрелити. Мабуть, так легша смерть, ніж від скидів. Не так боляче, мабуть, для нього. А їх ніхто не рятує. І вони трьохсотих своїх всі кидають, не забирають жодних.
По цій же лісосмузі на ранок іде нова партія штурмовиків. Їх постійно тримають у полі зору наші дрони-розвідники. Таких безпілотників має бути ще більше у підрозділі. За цим QR-кодом можете задонатити на збір для бійців. А поки пілоти споряджають ударні FPV. Ворог ще у кількох кілометрах від наших окопів, тож є час заманити росіян у так звану кіл-зону. І ось результат чергового влучання в російського солдата.
Це зараз в прямому ефірі відпрацювали, загорівся.
Самий перший йшов.
А два там где-то выше.
Поплічники цього росіянина десь поряд, але навіть не намагаються йому допомогти. Так і лишають посеред дерев і просто йдуть далі. Це і називається м'ясний штурм окупантів, кажуть наші військові. Якщо одна штурмова група не доходить до наших окопів, одразу шлють нову. І так без упину. Бо тривалість життя у такому штурмі одного росіянина – це лічені години.
Один з них 200, один 300. Решту зараз шукаємо по кущах. Ну, це питання там, від півгодини до години, що ми їх вже відмінусуємо. Та декілька годин. Тривалість життя.
Їхнє завдання – вийти на межі Дніпропетровщини. І хоч тут до кордону областей лишилося кілька кілометрів, їх ніяк не можуть здолати росіяни.
За нашою інформацією, у них була задача ще до кінця березня місяця вийти на кордон Дніпропетровської області. Тобто взяти якийсь стратегічний ланцюг забезпечення, він відсутній. Тут я думаю, що в першу чергу головна задача саме зайти в Дніпропетровську область вперше за весь час війни. На одній із посадок протяжністю 800 метрів ми нарахували понад 100 тіл противника двохсотими. Але по цій посадці продовжує противник рухатись.
Ось іще один приліт по ворожим солдатам. Група росіян майже розбита. Їм не дали дійти до нашої піхоти бійці 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Цією бригадою нещодавно підсилили напрям.
Це вже третій противник, який стоїть проти нас. Лише наш батальйон наніс понад 400 одиниць втрат особового складу противника і понад 10 одиниць танків, понад 30 одиниць броньованої, легкоброньованої техніки. Порядка двох батальйонів. Він до цього намагався рухатись виключно живою силою. Він підключив техніку. І вперше десь за крайній місяць було застосовано противником більше 10 одиниць танків, броньованої техніки, що на даному напрямку вже не спостерігалось декілька місяців.
Але в селі, що за спиною цих росіян, наші коптери фіксують нових окупантів. Туди дрони не дістають, але дістане артилерія. Лишається кілька хвилин до команди «Постріл», але наші бійці її скасовують. Пілот дрона бачить на вулиці двох жінок, які йдуть між розвалин.
Нічого з ними не робив. Живуть вони собі там далі. Дитина є. В південній частині теж проживає років до 10.
Аби не зачепити місцевих, наші не стріляють. Їм нічого не лишається, лише чекати, коли чергова партія штурмовиків знову вийде в наш бік. Для них дронів має вистачити, кажуть чорні запорожці. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!